Писанкове дерево прикрасили у Чернівцях, а також збирали кошти для учасників АТО і розфарбовували гільзу від снаряду. 4 мільйони гривень виділить держава на медико-психологічну реабілітацію буковинським демобілізованим. Непрозоре, на їхню думку, призначення керівника буковинської міліції привело активістів під стіни УМВСу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. З десяток активістів обласного осередку партії «Свобода» пікетували обласне управління внутрішніх справ у Чернівцях. Згодом до них приєдналося ще трохи активістів. Причиною протесту стало непрозоре, зі слів свободівців, призначення нового керівника буковинської міліції. Тривогу викликало й те, що Сергій Пілігрим – донеччанин. Яку відповідь отримали від міліції, дивіться в сюжеті.
Близько десятка свободівців з прапорами партії, транспарантами рушають до обласного управління МВС. Годинний пікет називають інформаційним протестом щодо непрозорого, на їхню думку, призначення нового керівника обласного ОМВСу Сергія Пілігріма.
Щоб на рівні міністерства і в подальшому були кроки для діалогу з громадськістю і на рівні управління. Хочемо, щоб якнайшвидше той, хто був представлений, озвучив, хто він такий, яким чином він прийшов сюди і що він планує робити, як він був під час Революції Гідності, що він робив, розказати про ці події, бо це надзвичайно тривожно. Він працював в Донецьку в 2011 році, в Полтаві в 2014 році, на початку 2014-го ще працював в управлінні внутрішніх справ в Донецьку.
Відповідь міліціянтів протестувальникам вдається отримати не одразу, бо висловитись про свої негаразди на камеру назбиралось чимало інших.
Не мішайте, не мішайте, будь ласка, бо то, що пресу перешкоджання
В чому діло? Не поняла. Я хочу розказати пару слов. Преса, доброго Я
Давайте це, не будемо зараз.
не може бути, бо пресу я повідомив.
хочу вам сказати одно слово. Я медик, 23 роки працювала чесно по клятві Гіппократа, товариші.
Зрештою, гору взяли емоції мітингарі, пропонували на місце керівника ОМВСу призначати когось з місцевих. Щоправда, прізвищ не називали.
На Буковині є достойні тут працівники міліції, які поламають цю кримінальну схему.
Усіх міняєте? Так.
Досить терпіти, досить красти, досить на Київ возити гроші.
Правильно.
Дуже великі.
Міліціянти, у свою чергу, таки відповіли пікетувальникам.
Начальник назначений наказом міністра тимчасово виконуючим обов'язки. То, що хтось говорить, що він є друг Захарченка, здав УВД в Донецькій області, це все є неправда. З моменту приходження Захарченка до влади він був відсторонений з посади. Це є офіційно в його біографії, з особової справи це може кожен перевірити. Людина воювала, несла службу в Маріуполі.
Пообіцявши отримати відповіді на усі питання, журналістів та активістів запросили у середу на прес-конференцію новопризначеного керівника обласного ОМВСу Сергія Пілігріма. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чергові спроби контрабанди цигарок виявили на кордоні з Румунією наші прикордонники. Лише цими вихідними охоронці кордону зафіксували 6 таких випадків, затримали понад 44 тисячі пачок тютюнових виробів. У трьох випадках цигарки намагалися сховати біля кордону, а в інших трьох перевезти невеликими партіями у схованках своїх автомобілів. Прикордонники, за інформацією прес-служби, окрім контрабандних цигарок, вилучили у порушників також і транспортні засоби – вантажний автомобіль марки «Рено» з напівпричепом та два мікроавтобуси «Мерседес». Програму медико-психологічної реабілітації для демобілізованих розробляють буковинські чиновники. На 2015 рік на такі заходи планують виділити близько 4 мільйонів гривень. Де можуть проходити лікування державним коштом військові та кому вона не дістанеться, знає Майя Гуменна.
Галина Іванівна намагається при внуках не розповідати про те, де побував їхній тато. Відколи він повернувся з АТО, малюки дуже болісно сприймають його відсутність. Самого ж, каже, чимало проблем зі здоров'ям.
Багато. Букет. Як всі. І стрес, і все є. Він був у Луганську по состоянню здоров'я і по сімейний стан він вже не може.
Дружини та рідні демобілізованих буковинців, які тривалий час воювали на сході, розповідають, після повернення з фронту військові та їхні родини зі своїми проблемами залишились наодинці.
Наприклад, додаткову реабілітацію для учасників, тому що нас висмикнули з такого життя, а назад вже ніби ніхто і не цікавиться, як нам, додаткові якісь санаторії для наших чоловіків. Приходиться це зараз і соціальну допомогу, і юридичну своїми силами шукати і це вирішувати.
Хочемо там передбачити кошти, і це немалі кошти, десь по наших підрахунках подолати.
В обласній адміністрації натомість запевнюють, вже розробляють програму реабілітації атовців. Нині із 520 демобілізованих близько 300 є учасниками АТО, каже Іван Тріска.
Це з однієї сторони, а з другої сторони.
Мовляв, більшість із них медики вже навідали удома і порадили, куди звертатись далі. Лікування учасники АТО можуть отримувати чи не в кожній лікарні за місцем проживання.
Це центральні районні лікарні всі по території області, в місті Чернівцях, як я вже сказав, госпіталь інвалідів вітчизняної війни, обласна клінічна лікарня, де вони будуть проходити реабілітацію травматологічну, очну, лор-патології, лікарня швидкої медичної допомоги, де будуть нейрохірургічна і інші там при потребі.
Контузії, поранення, мінно-вибухові травми та посттравматичний синдром. Такими повертаються атовці з фронту. Якщо медичну реабілітацію організувати нескладно, психологів бракує.
На превеликий жаль, у нас в районах області лікарів-психологів в штаті центральних районних лікарень немає.
Також в обласній адміністрації планують виділити для оздоровлення атовців 600 путівок в українських санаторіях. Такі путівки, а також безкоштовні медикаменти і стоматологічні послуги зможуть отримати лише ті бійці, які мають посвідчення учасників бойових дій.
Ще місце це, звичайно, це були мінно-вибухові травми і це було викликано з тим, що ми не тільки беремо учасників.
Безкоштовна реабілітація ж доступна для усіх військових, які мають довідки про участь в АТО, запевнюють чиновники. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Активна молодь із Сходу та Заходу України об'єдналася, щоб спільними зусиллями знищити стереотипи та зруйнувати стіну недовіри. Активісти налагоджували діалог на тренінгу під час дискусії у Чернівцях.
Chernivtsi стали четвертим містом, де молоді активісти продовжили свою спільну роботу. Упродовж 2 днів представники різних міст України у різні способи вчилися долати нав'язані стереотипи та придушувати конфлікти.
Ми вважаємо, що коли люди на власні очі бачать інші регіони, то багата кількість стереотипів зникають. Ми вже не будемо поділяти людей на ватників і совков і бандеровців. Це вже буде якийсь пережиток нашого минулого.
Не забули поговорити і про майбутнє. Учасники тренінгу наголосили на тому, що віднині українська молодь не буде вестись на маніпуляції влади.
Молодь на маніпуляції вже не буде вестися, не буде відвертати увагу від тих реформ, які повинні бути проведені, і того життя, яке має бути змінене. І воно має бути змінене не косметичний ремонт має бути проведений, який, на жаль, на моє сприйняття в Україні зараз проводиться. Ми хочемо бачити, що життя змінюється економічно.
Представники Сходу та Півдня, що взяли участь у тренінгу після приїзду в Chernivtsi, були приємно здивовані. Кажуть, тим, хто не був на заході, варто сюди приїхати.
Если бы действительно больше людей ездило по стране, то никогда бы не возникло стереотипа, которые нам рассказывали, как надо разбивать, и мы со своей стороны будем максимально это тиражировать. Не возникло бы этих ярлыков, их было бы сложнее прилепить.
В той же час молодь вважає, що Схід і Захід не варто штучно ототожнювати.
Україна є різна, схід, захід відрізняються мовою, відрізняються історією. Це треба прийняти і залишити це в минулому.
Але вже віднині треба працювати над тим, аби спільного та єдиного у Сходу та Заходу було якнайбільше. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Гречка і ковбаса за виборчий голос і політична реклама у невстановлених місцях. Ці і ще більші порушення будуть і під час наступних місцевих виборів, вважають експерти, якщо закон про вибори залишиться без змін. Якщо його не вдосконалять певні експерти, українці знову обиратимуть переважно нових старих кандидатів. Що варто змінити, аби цього не повторилось в сюжеті.
Зменшити кількість депутатів – з цього, вважає Ігор Баб'юк, варто розпочати зміни.
Відповідальність. Тобто, якщо є неправильні дані, я підтримую абсолютно.
В такому випадку і виборцю легше буде обирати, і бюджетних коштів доведеться менше витрачати. Також експерт вважає, варто внести зміни до закону, що стосується місцевих виборів.
Ну, наприклад, на рівні міста, області, якщо ми говоримо про місцеві вибори, це вибори за мажоритарною системою, щоб виборці голосували за конкретного депутата, а не за політичну партію, де Скажімо так, формується список керівником партії.
Початок голосування, видача бюлетенів, підрахунок голосів – всі ці процедури мають проводитись за однаковими правилами на всіх виборчих дільницях. Це також дозволить зменшити кількість порушень, вважає експерт.
Тому що у нас так виходило, коли співпадали вибори до Верховної Ради і вибори місцеві, так? В одних виборах початок виборів в 8 годині, в других виборів, ну, теж в 8, але завершується, наприклад, в 20-й, в 22-й. Тобто от такі процедурні речі, які треба уніфікувати в одному кодексі.
А ще на ЦВК варто покласти обов'язок роз'яснення процедур голосування та встановлення результатів виборів.
Пропускаються порушення. Це не от все-таки через необізнаність. Те, що стосується окружних комісій, обласних комісій, то тут однозначно потрібно більш сумлінно до цього підходити і людей навчати. І знов-таки відповідальність дуже висока у політичних партіях, тому що політичні партії пропонують цих людей, але як зазвичай люди приходять не обізнані.
Та навіть кардинальні зміни в законі про вибори не матимуть результату, якщо виборчий процес буде неконтрольованим. А саме таким він був у попередні роки, вважає активіст громадянської мережі «Опора» Надія Вірна.
Хто відповідає за контроль, наприклад, і формування виборчого фонду, і використання коштів виборчих фондів? Є маса фактів, коли ну, ніби наглядними є порушення, так? Але, по-перше, виборча комісія не реагує на це, ні центральна, ні окружна. Правоохоронні органи теж, скільки ми зверталися і до правоохоронних органів. Тобто реально якихось дієвих і результативних вчинків з боку правоохоронних, контролюючих органів немає.
Значно ускладнює роботу й те, що кожні наступні вибори виборці отримують новий закон про вибори, що ще більше заплутує громадян. Тож експерти вважають, його варто вдосконалити і хоча б кілька наступних виборів не чіпати. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
В переддень великодніх свят у Чернівцях створювали писанкове дерево. На центральній площі міста всі охочі могли долучитися до акції «Писанкова Україна», а також придбати на благодійному ярмарку писанки, створені учнями. Завдяки творчості юних буковинців вдалося зібрати благодійні кошти для українських захисників.
Учні різних навчальних закладів напередодні акції писали писанки-обереги, а на вербну неділю всі охочі могли їх придбати за символічну ціну. Не пошкодували для цього магічні символи і відомі майстрині писанкарки Буковини. Переселенка із Дебальцевого Надія Вишинська прийшла на писанкове свято з родиною. Її чоловік також учасник АТО.
Нам подарували кошечок, а яєчко ми купили, щоб пожертвувати на армію.
Збирали кошти для атовців також завдяки хендмейду. Мешканці міста на благодійному ярмарку розпродавали різноманітні вироби ручної роботи. І оскільки захід патріотичний, не обійшлося без фронтового сала. Опісля всі охочі розписали використану гільзу від снаряда.
Цю гільзу ми хочемо потім виставити у музеї воєнної історії краю як експонат в експозиції пам'яті Героїв Небесної Сотні і загиблих в зоні бойових дій.
А ще під час акції центральну площу Чернівців прикрасило писанкове дерево.
Ініціювали цю акцію українська діаспора в Греції. Вони хочуть за допомогою діаспор інших, які проживають в інших країнах, і так само за допомогою українців, зібрати кошти на відпочинок дітей, які стали сиротами під час війни.
Завдяки акції ще й вдалося наповнити пасхальні скриньки для атовців.
Ми зібрали коробки в допомогу нашим атовцям до Пасхи, до Великого свята. В цих коробках вітаміни для наших солдатів, для того, щоб вони були сильними, для того, щоб їм вистачало снаги захищати нашу державу.
І ми в цей день вирішили не тільки їду, а і віддати в АТО те, що необхідне у першу чергу, тобто жгути, марля, катетери.
Завершилась Писанкова Україна спільною молитвою за мир та виступом дуету «Писанка». Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Поразкою завершився перший в цьому році домашній матч Буковини. З рахунком 0-1 чернівчани поступилися клубу з Комсомольська «Гірник-Спорт». Головний тренер буковинців Юрій Гій вибачився перед вболівальниками за таку гру, повідомляє офіційний сайт клубу і зазначив, що гравці нашої команди поступилися суперникові у швидкості. Наша команда продовжує пасти задніх в турнірній таблиці першої ліги, маючи 10 очок і відстаючи від лідера на 23. Наступний матч у Буковини на виїзді наші хлопці поїдуть у Кіровоград, де 13 квітня гратимуть з місцевою «Зіркою». Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Тепла нам в серцях і всього лише доброго.